Відносини України з Італією завжди були непростими. Країна зазвичай дотримувалася проросійських поглядів і усі дії Росії на міжнародній арені зазвичай сприймала оваціями. І це попри те, що до лютого 2022-го в Італії проживало, за різними даними, до півмільйона українців. Мова йде про наших заробітчан. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Італія змінила позицію. Це контрастувало з проросійськими заявами низки італійських політиків, які лунали до 2022 року, і традиційним курсом Італії на збереження економічної співпраці з Росією. Офіційний Рим швидко почав надавати Києву військову та гуманітарну допомогу, хоча зміни уряду в Італії насторожила багатьох. Та позиція прем'єрки Джорджії Мелоні стосовно російсько-української війни вражає. Пригадуйте її емоційну сварку з депутаткою, яка пропонувала не допомагати Україні.
Ritenete che si debbano dare a Mosca i territori che ha occupato e su quali ha celebrato un referendum di autodeterminazione o no? Efficacia. Invece registro che nel nostro dibattito molto spesso quelli che sono strumenti diventano sostanzialmente dei totem indiscutibili. Ultimo accenno lo faccio ai colleghi del Movimento 5 Stelle riguardo al tema dell'Ucraina.
Позиція Італії на чолі з попереднім прем'єр-міністром Маріо Драгі була чіткою. Уряд засудив війну та запропонував повну підтримку Україні. За даними Інституту міжнародних відносин у Римі, це було не просто метафорою. Ці слова означали схвалення кількох пакетів військової допомоги Україні на майже 390 мільйонів євро підтримки через Європейський фонд миру. Уряд також виділив понад 800 мільйонів євро на допомогу українським біженцям в Італії. Йдеться про 168 тисяч наших громадян. Утім, коли у вересні минулого року лідерку ультраправих Джорджію Мелоні обрали прем'єр-міністеркою, позиція Італії щодо війни Росії проти України була поставлена під сумнів. Її альянс із партією колишнього прем'єр-міністра Сільвіо Берлусконі зблизив відносини з Росією. Проте з моменту обрання Мелоні, як ми бачимо, вона продовжує наголошувати на своїй підтримці Україні під час зустрічей із світовими лідерами, такими як президент Сполучених Штатів Джо Байден, і під час нещодавнього візиту до Києва у лютому.
Боротьба, яку здійснює український народ, це боротьба кожного з нас. Тому важливо, щоб ми зробили свій внесок. Італія підтримувала Україну від початку і продовжуватиме працювати щодо пошуку вирішення цього конфлікту. Всі ми хочемо миру, але треба зрозуміти, що це за мир. Жодний несправедливий варіант миру для України не може вважатися справжнім миром. Жодний мир, який передбачав би капітуляцію українців, не може вважатися миром.
Утім, видання Wanted in Rome пише, що не всі італійці погоджуються із стратегією Мелоні. Опитування, проведене дослідницькою компанією Ipsos у лютому цього року, показало, що 45% італійців були проти допомоги Україні зброєю, за були лише третина. А опитування Міланського інституту Euromedia Research, опубліковане в січні, показало, що переважна більшість італійців, за винятком молоді, сприймають війну в Україні як далекий конфлікт. Більше половини опитаних молодих італійців вважали військові дії дуже або відносно близькими. Виходячи зі статистики, наданої Європейською радою з міжнародних відносин, італійці порівняно з іншими європейськими країнами схильні вважати Росію менш відповідальною за війну. У Фінляндії 90% громадян звинувачують Росію у війні, і лише 5% вважають Європейський Союз, США чи Україну відповідальними в цьому. В Італії ж 56% вважають, що винна Росія, а 27% вважають, що ЄС, США чи Україна. Наведені цифри – це статистика за червень 2022 року. Як зазначає Reuters, Італія продовжуватиме підтримувати Україну, навіть якщо це вплине на рейтинги уряду Риму. Про це заявила прем'єр-міністерка Джорджа Мелоні. І навіть попри опитування, яке показує, що військову допомогу Києву не схвалюють більшість виборців. Прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні оголосила про шостий пакет допомоги Україні. За її словами, допомога включає, зокрема, системи протиповітряної оборони. Крім оборонної допомоги, обговорили євроатлантичну інтеграцію України, формулу миру та відбудову. Зокрема, у квітні в Італії з цього питання відбудеться конференція. Також стратегічною метою, заявила прем'єрка, є захистити критичну інфраструктуру України.
Я хочу сказати важливий момент. Коли йдеться про країну, до якої здійснено агресію, то вся зброя, яка постачається тій країні, це оборонна зброя. Як вже казали, ми концентруємося на цьому етапі на темі систем ППО. Ми багато працювали над цим разом із Францією, щоб швидко передати ЗРК СМТ. Але в новому пакеті допомоги є ще інші системи ППО «Skyguard» та «Еспайт». А також ми докладаємо зусиль у питанні розмінування. Ми на постійному контакті. Для нас дуже важливо допомагати, а також співпрацювати з нашими міжнародними партнерами. Це дуже важливий аспект.
Ну і як без наслідків такої дружби? Росія образилась і намагалась хоч щось зробити. От, наприклад, в Італії фіксують нову хвилю прибуття мігрантів, які прямують з Африки через Середземне море. Міністр оборони країни звинуватив у цьому ПВК «Вагнер». Він назвав це гібридною війною, яку ведуть російські найманці. Крозетто звинуватив Росію в бажанні завдати шкоди деяким країнам, насамперед Італії, і в спробах вплинути на їхні геостратегічні рішення.
Можна з упевненістю сказати, що експоненціальне зростання міграційного явища з африканських берегів є частиною чіткої стратегії гібридної війни, яку реалізує група Вагнера, використовуючи свою вагу в деяких африканських країнах.
Пригожина це зачепило. Як пише італійська газета «Іль Фоліо» із посиланням на дані розвідки, російська ПВК «Вагнер» оголосила нагороду за міністра оборони Італії Гвідо Крозето. Сума – 15 мільйонів доларів. Але міністра це не бентежить, каже, абсолютно спокійний і загрози не відчуває. Під час візиту до Києва 21 лютого Мелоні пояснила, що для Італії те, що роблять українці, нагадує італійське рісорджименто – багаторічну боротьбу за об'єднання Італії у 19 сторіччі. Тоді італійці зіткнулися із спротивом австрійської та меншою мірою французької імперії і успішно його подолали. Про це пише BBC Україна. На її думку, російський напад на Україну ознаменував відновлення на планеті боротьби двох геополітичних таборів. Звісно, провідною авторитарною державою Мелоні бачить не Росію, а Китай. І вона відзначила, що Італія у цій боротьбі не збирається бути підпорядкованою США, а хоче бути рівноправним союзником. У 2019 році Сі Цзіньпін підписав з прем'єром Італії Джузеппе Конте меморандум щодо приєднання країни до проєкту «Один пояс, один шлях». Італія стала єдиною країною Західної Європи та членом Великої Сімки, яка приєдналася до китайського проєкту. Мелоні називала це рішення величезною помилкою. У вересні минулого року вона заявила, що не бачить політичних передумов для подовження у 2024-му меморандуму на наступні 5 років. Мелоні також відверто симпатизує Тайваню. В інтерв'ю Тайванському центральному інформаційному агентству у вересні минулого року вона заявила, що її партію та Тайвань пов'язує щира дружба, і вона готова сприяти розвитку італійсько-тайванських відносин. І Україну в уряді Італії бачать як важливого партнера. Італійські компанії роками казали про збитки внаслідок санкцій проти Росії. Мелоні торік заявила, що Італія не змінить курс на підтримку України, але мають бути форми компенсації для країн, які найбільше постраждали від санкцій. Зараз роль Італії у відновленні України широко обговорюється. Міністр підприємства Адольфо Урсо відвідав Україну у січні у супроводі президента Асоціації італійських промисловців Карло Бономі. Тоді вони оголосили про відкриття представництва цієї асоціації в Києві. Обговорили відкриття транспортних коридорів на італійські порти у Венеції та Трієсті. Все, щоб полегшити українську логістику. У довгостроковій перспективі в італійському уряді можуть бачити Україну як важливого партнера в рамках ЄС для противаги домінування франко-німецького ядра, яке Джорджу Мелоні явно не влаштовує, що й було одним з факторів у її дружбі з чинним керівництвом Польщі.
Італія одна із перших у січні 1992 року визнала суверенітет України. Того ж року в Києві відкрилося італійське посольство, а також розпочато співробітництво на рівні малих та середніх підприємств. Зараз, хоча партії Берлусконі та Сальвіні і присутні в уряді Мелоні, їй вдається тримати лінію на підтримку України попри прокремлівські симпатії її союзників. А ще існує велика ймовірність, що за прем'єрства Мелоні українсько-італійські відносини досягнуть небувалого розмаху. Це був огляд преси.